Ще раз вашій увазі показую машинка для стрижки з кейсом. Дуже цікава модель, вона мені подобається. Ну, вже хто слідкує за каналом, могли вже бачити, але для нових наших глядачів хочу показати ще раз цю машинку. Так, знімаємо коробку. Значить, отже, кейс іде ось такий, в принципі, він тут, ну, не одноразовий. Тобто це справді його можна використовувати, постійно переносити, використовувати для десь поїздки, щоб з собою взяти в дорогу. Це ось такий дорожній варіант може бути. Там, хто виїзний перукар, можливо, десь ви собі взяли такий кейс і поїхали. А, значить, так, давайте я вам відкрию. Тут металева фурнітура, ось замочок, все це металеве, ручка металева. Внизу в нас також це все тримачі металеві, ну і сама коробка тут як кожезам. Так, відкриваємо. І всередині ось отак у нас сама машинка виглядає всередині. Із цікавого, це те, що тут машинка для стрижки йде повністю металева. Верхня накладка, нижня накладка, регулювання положення ножа, все виконано з металу. І достатньо непогано. Тобто працює від акумулятора, може працювати від мережі. Е, так, значить, е, ось так повністю я вам покажу її. Ножі, до речі, хорошої заточки. Тут, ось, бачите, полотно. Так. Е- і що хочу ще відзначити, подивіться, будь ласка, тут в комплекті йде блок живлення, як до ноутбука. Наскільки він крупний, сам кабель крупний. Відповідно, машинка може працювати від акумулятора, може працювати від мережі. Зараз хвилинку. Значить, двісті хвилин працює від акумулятора, час зарядки до трьох годин. Ну і, як ми вже наголошували, працює від мережі. Ціна тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень без змін, тому, будь ласка, кому цікаво, звертайтесь, замовити можна в нас на сайті trimmer dot in dot U A, замовити можна через Instagram, робоча кнопка в шапці профілю. Ціна тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, тому, будь ласка, звертайтесь. Самовивіз Київ, Правди сорок сім, Ретровіль, біля Нової пошти. Тому, будь ласка, чекаємо на вас. Дякую, гарного дня.